Практика дозволити собі більше. Традиційно почнемо сидячи з рівною спиною. Ми закриваємо очі і робимо три уважні, глибокі цикли дихання. Вдихаємо глибоко через ніс, повільно видихаємо через рот. Увага у внутрішній простір тіла, якщо це зараз для вас можливо. Просто відчуваємо себе, робимо такий чек-ін з цим моментом, з собою. Як я зараз, як зараз почувається моє тіло, зокрема, чи зручно мені, чи можу я якось трішки по-іншому, можливо, сісти, щось підправити, щоб мені було хоча б трішечки зручніше. Як зараз мій розум, моя ментальна активність? Від одного до десяти, наскільки я зараз оцінюю активність, швидкість своєї розумової діяльності? Я маю на увазі кількість думок і швидкість продукування цих думок. Тобто зараз моя ментальна активність помірна, наприклад. Я відчуваю, що думки не нав'язуються, не атакують мене, або ж навпаки зараз такий водоворіт з думок. Можливо, вони швидко змінюються одна на одну, а можливо, ви навпаки зараз почуваєтесь більше в сторону сонливості, дуже повільний ментальний процес. Просто відмітьте, як для вас зараз, в якому стані ви зараз, без оцінок. Я маю на увазі без оцінок, без поділу на хороше, погане, правильне, неправильне. Просто відмічаємо факт, що зараз моя ментальна активність така чи інша.
І врешті-решт, як зараз мій емоційний фон? Чи можу я якось загально його описати? Наприклад, я в спокійному, гармонійному стані. Або ж мені сумно. Емоційний фон радше сумний. Або ж відчуваю роздратування чи, можливо, якусь фонову агресію. Можливо, радість, піднесення. Що завгодно, не обов'язково називати конкретну емоцію, можна просто загальним якимось словом описати свій настрій. І ми не лише зараз нейтральні спостерігачі, ми також і дружелюбні спостерігачі свого внутрішнього процесу, самих себе. Тому, будь ласка, спробуйте без засудження щодо себе. В цій практиці ми фокусуватимемося на досить специфічному, особливому завданні, яке, можливо, не для всіх зараз буде актуальним. А саме ми будемо відчувати, вчуватися в тему того, як дозволити собі більше. Прислухайтесь до себе, як зараз вам відгукується взагалі ця, ця думка, ця ідея. Дозволити собі більше, дозволяти собі найкраще з можливого. Чи виникає всередині вас якась помітна, значуща реакція на цю думку? Можливо, ви відчуваєте байдужість до цієї теми, тому, ймовірно, в такому випадку, ймовірно, ця практика не зовсім для вас. Але якщо ви відчуваєте, наприклад, якесь стискання всередині, якесь напруження, можливо, якийсь супротив, роздратування, чи щось таке, що не є байдужістю, не є такою нейтральною взагалі реакцією, тоді ця практика може бути для вас цілком корисною. Отже, зараз я скажу фразу, яку я попрошу вас приміряти на себе, на свою свідомість і бути дуже уважними до того, як вона вам лягає, як вона вам відчувається. Я говоритиму ці фрази. Ваше завдання бути дружелюбними спостерігачами того, що ж відбувається всередині. Я дозволяю собі найкраще з доступного мені. Найкращі умови, найкраща якість, найкращі послуги, речі. Я дозволяю собі найкраще з того, що мені зараз доступно. Найкраще ставлення також. Це цілком безпечно. Дозволяти собі найкраще з доступного. Мені абсолютно комфортно дозволяти собі найкраще з доступного. І якщо раптом ви відчули певне напруження, якийсь дискомфорт, який виникає у відповідь на ці фрази чи на якусь з них, я запрошую далі досліджувати, далі розплутувати цей клубок.
Я зараз задам запитання, начебто закину вудочку цим запитанням у вашу свідомість, а ви також не поспішайте, просто вчувайтеся в те, що виникає як результат цього запитання. Отже, що буде, що поганого може статися, якщо я дозволю собі найкраще з доступного мені, якщо я претендуватиму на найкраще, що мені доступно? Що може трапитись поганого? Можливо, ви відчуваєте, що, обмежуючи себе, ви таким чином економите ресурси для майбутнього, бо відчуваєте небезпеку. Можливо, у вашій сім'ї чи в тому суспільстві, де ви виховувались, в вашому оточенні, схвалювалась така риса, як скромність, а все, що не вважалось скромністю, називали егоїзмом, наприклад. Можливо, ви боїтесь критики якоїсь конкретної людини, якщо раптом ви дозволите собі щось, щось більше, щось краще чи найкраще. Хто вас насварить? Якою ви будете, якщо ви собі дозволите найкраще? Якою це вас зробить? Можливо, егоїсткою, можливо, жадібною, матеріалісткою, недуховною людиною, поганою людиною. Можливо, вам відгукнулась котрась з моїх гіпотез, а можливо, жодна з них вам не відгукнулась, можливо, у вашому випадку справа в чомусь іншому.
Орієнтуйтесь на себе, намагайтесь відчути себе. Який варіант викликає ствердне «так» в тілі? Тобто, коли ви досліджуєте це, коли ви думаєте, що ж поганого може трапитись, якщо я собі дозволю найкраще, у вас з'являються різні варіанти в голові, і на котрий з них має бути відгук всередині, що так, це воно, ось справа в цьому. Можливо, зараз ви вже знаєте цю причину, можливо, ні. Ми переходимо до наступного етапу цієї практики. Ми будемо просто бути поруч цим напруженням, яке у нас є в цій темі. Ми просто дозволяємо йому бути, так? Ми дозволяємо бути відчуттю дискомфорту, відчуттю напруження, яке, ймовірно, ми помітили в собі. Або ж можна просто повторювати собі цю фразу. Мені безпечно дозволяти собі найкраще з доступного мені. Можна подумки проговорювати цю фразу і бути дуже пильними, дуже уважними до того напруження, яке виникає, не борючись з ним. Напевно, ви вже знаєте, напевно, ви вже пробували боротися з якимись своїми внутрішніми відчуттями. Скоріш за все, ви знаєте, що це неефективно. Я вас запрошую спробувати інший підхід, м'якший, ставати м'якими щодо ось цього дискомфорту, дозволяти йому бути, але також розуміти, що він – це не ви. Він просто є, він існує як факт всередині вас. І це нормально, це окей. Вам не обов'язково себе з ним ідентифікувати, не обов'язково робити те, що він від вас просить. Ми можемо усвідомлювати свої емоції, можемо усвідомлювати свої думки, дозволяти їм бути, але не діяти від їх імені.
Зараз я залишу вас в тиші, в тихому дослідженні цієї думки. Мені безпечно претендувати і приймати найкраще з того, що мені зараз доступно. І ви можете залишитись в цьому дослідженні стільки часу, скільки потребуєте. Ви можете завершити практику тут. Для цього ми повертаємо увагу в тіло, робимо три глибокі вдихи та видихи та в своєму темпі відкриваємо очі та повертаємось до нашої реальності.